Очікують на потужний буревій і в Мексиці. Тим часом у Сполучених Штатах знову горить. Біля Лос-Анджелеса через масштабну пожежу оголосили надзвичайну ситуацію.
Стихія, яка зносить усе на своєму шляху.
Вода розлилася районом і цілі квартали змило у море.
Наша команда хоче запропонувати вам новий підхід для досягнення енергетичної незалежності. Наша мета – це якісно спрогнозувати ефективність та доцільність роботи відновлюваних джерел енергії на основі їхніх погодних та технічних характеристик.
Ми хочемо зрозуміти, наскільки автоматизація змінить нашу енергетику.
У світі інновацій, нових та сучасних алгоритмів ми зробимо відновлювальну енергетику більш передбачуваною.
Ми створимо модель з алгоритмом машинного навчання, яка зможе прогнозувати виробництво відновлювальної енергії та формувати оптимальні стратегії її використання.
Ми знайдемо та проаналізуємо багато даних, оберемо найбільш ефективні алгоритми та створимо якісний продукт.
У сучасних реаліях, де щороку збільшується попит на зелену енергетику, актуальність нашого проекту полягає насамперед у підвищенні точності прогнозів та оптимізації використання енергоресурсів.
Що у свою чергу дозволить нам зменшити витрати та забезпечити стабільність енергосистеми.
Так само це зробить зелену енергію більш доступною як і на державному, так і на побутовому рівні.
Поєднання даних нашої моделі та наявної енергетики створює гнучку та передбачувану енергомережу, яка адаптується до змін у реальному часі.
Ми не просто аналізуємо дані, ми шукаємо рішення, що зроблять відновлювану енергію більш ефективнішою, доступнішою та передбачуваною. І це лише початок.